Жвавий хлопчик Леонід Глібов. Був собі хлопчик дуже жвавий, моторний і цікавий, до всього придивлявсь і пильно прислухавсь. Що між собою скажуть люди, почує, довго не забуде. Наслухавсь він, що дуже довгий світ. Куди не глянь, все світ, ні тину, ні воріт. От як діждали літа, придумав він побачить того світа. І на комору зліз, як глянув, аж зрадів. От, думає, якби я полетів далеко, аж у степ, і добре нагулявся, до вечора б додому не вертався. Літав би я туди щодня. Де не взялась свиня і стала чухать об драбину багном обляпаную спину. Та так же тре, аж снасть тріщить. А хлопчик на свиню чу-чу, чу-чу кричить. Посунулась драбина і упала. Свиня захрюкала і драла, а хлопчик на весь двір заголосив, як крейда побілів. Забув і довгий світ, забув і степ широкий, страшний йому зробився дах високий. Хотів уже скакать. Була б тоді нахаба. На щастя, вийшла з хати баба і кинулася рятувати. І як ти тут, питає, опинився? За бабу хлопчик ухопився. Я, каже, зліз, драбина тут була, а чорна свиня прийшла і чухаться тут заходилась. Драбина хить і повалилась, зостався угорі, перелякався. Ох, мій голубчику маленький, ще добре, що зостався. От якби впав, і був би неживенький, і горенько б тоді було. Чого ж тебе туди знесло? Бабусю, каже він, хотів я подивитися, чи дуже довгий світ. Гай, гай, дивився б із воріт. А лізти високо малому не годиться. Ти, може, й світ хотів би облітать. Тепер минулося, а вдруге не минеться. Бач, в грудях сердечко, неначе пташка б'ється. І рученьки, і ніженьки тремтять. Скажу я вам не тільки що дитині. Як мудрий дід мовляв мені колись, що вік живи, учися, стережись і пам'ятай, що є на світі свині.